Друзі, я вас вітаю. Я вітаю е, тих, хто подивиться це відео. Е, я Наталка Вишневська, е, живу в Київській області, Україна. Я майстриня, виготовляю прикраси з міді, з мідного дроту і з натурального каміння. Сьогодні, е, сьогоднішній ранок я зараз підвожу підсумки сьогоднішнього ранку. Показувала вже, щойно записала відео, де показувала свою брошку фібулу. А зараз я хочу вам показати свій кулончик, який я сьогодні почала із, в прямому ефірі робити. Ну і нещодавно закінчила. Отже, оце мій новий кулончик. Кулончик з родонітом. Камінчик родоніт. Чорний і рожевий, знизу рожевий, це чорно-рожевий зазвичай камінчик. І рожевий колір у нього такий пудровий, трошки приглушений. Дуже цікавий камінчик. І родоніт вважається камінчиком, який надає енергію. Тобто це для таких активних людей, ну я кажу, як е, е, чашечка кави в карманчику, да? Чи як камінчик в карманчику. А цей камінчик може бути кулончиком, може бути цей камінчик-кулончик, може бути подарований на сім років весілля, або подарований собі любимой. Да? Виглядає він отак. Можна, ланцюжок можна зменшити при бажанні. Отакої довжини. Такий, такий чудовий. Мені дуже подобається. Я <laughs> сижу задоволена, тому що навіть перевершило моє сподівання. Я почала з того, що я побачила на столі цей, кулон, цей камінчик, думаю, треба зробити кулончик. Ну і зробила сьогодні кулончик. Це зворотня сторона. Фішка цього кулончика в тому, що я його пер... ну, я дуже рідко покриваю свої вироби лаком. Цей кулончик покрила лаком, щоб зафіксувати патину. Отже, трошечки часу залишається, де можна придбати. Можна вийти на, до мене на Facebook і домовитись про покупку. Можна, ті, хто за межею України, на Etsy буде посилання. Хто в Україні, в маркетплейсі Шафа або Скриня. Теж буде посилання на, на, на ці магазини мої. Можете там інші вироби подивитися. Ну, цього кулончика поки що дня два-три не буде, коли, коли поставлю. Ви можете подивитися інші товари.